Федорович, ну, останнім рішенням Ради національної безпеки і оборони, яке введено в дію указом президента Володимира Зеленського, депутати місцевих рад, взагалі всіх, да, рівнів рад депутатів, вони майже поставлені в один ряд з працівниками органів місцевого самоврядування щодо їхнього відрядження і виїзду за кордон. Тому я вважаю, що ми всі, там, і виконавча гілка місцевого самоврядування, і представницький орган місцева рада, ми ж працюємо, як то кажуть, в одній упряжці, да, з однією метою. Тому, якщо стає питання, хто знаходиться в місті або хто знаходився в місті, то давайте тоді вже будемо відвертими і чесними і говорити ну, просто тоді, якщо є така, скажімо, думка, воля, бажання виявити тих людей, які були з першого дня повномасштабного вторгнення в місті і не виїжджали, то давайте говорити тоді про всю, про консолідовано, про місцеве самоврядування. Така просто ідея, якщо підтримуєте, якщо є згода, то я думаю, це було б непогано, відверто, чесно.
Дякую за вашу позицію. Я думаю, що ми, як то кажуть, зробимо щось, допоможемо організувати роботу депутатів. Я впевнений, що ну, майже всі депутати у нас сьогодні знаходяться в Україні і працюють на благо міста Миколаєва. Жінки насправді можуть усупереч гендерному равенству покидати нашу державу на час якийсь. Ні? Не мають права такого? Олександр?
Згідно цього рішення,
Депутати ні.
Ну це гарні новини.
Це супер. Слово дайте, руку вже тягну.
Ну, зараз.
Саме захотіли, тему таку цікаву тронули, то давайте або проголосуємо, а потім.
Добре. Кисельова, потім Янтар, потім Панченко. Добре, Кисельова, Янтар, потім Панченко.
Ну, я так розумію, що у нас пішла якась дискусія щодо наявності, відсутності або іншого. То в мене перша пропозиція. Організуйте депутатам нормальну роботу, навіть електронну почту для листування, на яку зможуть надходити заяви, які ми розглядаємо. Це перше. Далі я не хочу піднімати тему, яку тільки що там патріотично обговорював Береза, тому що в мене дуже великий аспект цієї проблеми. Є депутати, які одночасно чиновники і получають зарплату, і получають ще надбавки, ще й називаються волонтерами. А є інша ситуація, коли депутати тихенько собі працюють і не рисуються, але гроші за це не отримують. Але сьогодні ми всі равніє всіх, і одна єдина у нас мета, всі ми знаємо, перемогу. Тому тим депутатам, які, вибачте, покупають папір за свої гроші, організують собі трансляцію. Це я говорю про здійснення депутатських повноважень, які б мали бути би якось організовані за кошти ті, які дають нам міжнародні інституції для підтримки органів місцевого самоврядування. Але у нас якась там, де десь є гендерна рівність і вимоги, а щодо фінансування, ну у нас є так от, а супчик віддільно. Тому, <laughs> шановні колеги, не починайте. Знаєте, у нас виходить любов любов'ю, а гроші врозь. Жоден депутат, який не є чиновником, я наголошую, і не включений в структуру органів виконавчої влади, жодної копійки не отримує із коштів ніяких.
А суп супом.
Олександр Федорович про це сказав, але він так дуже скромненько. То я кричу, депутати зарплату не отримують. Точка. Ті, які не є.
Це що, це крик о помощи или заявление?
Ні, це просто тому, що дуже часто, густо ми чуємо певні нарікання про якісь, знаєте, обов'язки, крім морально-етичних обов'язків депутатів, які не є чиновниками і які два рази на місяць не отримують зарплату і премії, депутатів обов'язок тільки такий: морально-етичний, політичний. Гроші не платяться. І це хорошо, тому що це надає змогу бути вільними.
Дякую, Олена Олександрівна. Крила.
Да.